Що є єдина дозволена церква, е, назвемо її московсько-сталінський патріархат, значить, от е, вона існує. Але як система комісарів, е, очевидно, там е, були відповідні куратори, які проводили роботу, контролювали. Ви ж знаєте, що цікава ситуація була, що коли більшовики вперше зайшли в Київ, а потім радянська влада, то загально е, вони позвільняли ректорів, а призначили комісарів, навіть не заступників, а комісарів. От я коли читав курс історії е, університету е, для першокурсників, то я знайшов цікаві документи, що в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, я не пам'ятаю прізвища того комісара, когось призначили у нас тоді в університеті теперішньому Шевченка, значить, то він там попрацював, потім е, е, вдалося разом із поляками директорії повернутися в Київ на короткий період.